Дякую за очікування, Arsenij Mikolayovych. Я створив заявку на техніка для вирішення вашої проблеми. Це може зайняти як декілька годин, так і декілька робочих днів.
Угу, зрозумів.
Вам потрібно очікувати.
Угу.
Я ще чимось можу допомогти?
А, то це все.
Дякую за звернення, все добре, до побачення.
До побачення. <laughs> Yes, я подав заявку про те, що термінал не працює платіжний. Ура! Його починять. Тому що, ну, реально, типа, термінал просто не хоче приймати купюру. Він бере в неї, ну, типа, він бере, але він не може її пропіхнути. Він бере замість цього і мне посередині і качає, ну, то жесть, то капець. Типу, ну, <laughs> я таким чином не можу поповнити собі карту, бо він мне купюри посередині, гармошкою. Ну, посередині він просто бере, типа, так мне, що, типа, воно якби напів, ну, те ж саме, що і просто скласти купюру, типу, а, я як це пояснити? А, ща, paint. Ні, paint, просто paint. А, от, а, до прикладу, я возьму, а, бляха, а де фігура? О, оце купюра, вона рівно, е, ось, рівна. А ото після термінала вона становиться е, ось так, потім е, ось так, чи ні, тут більше, ось воно, ось так, і ось... Ні, о, блядь. Ось так. О, отак от я можу пояснити, що сталося. Оце от е, до, а це от після. Я, бляха, писати не можу, в мене руки замерзли. Після. Оце от до, це після. І це після терміналу. Термінал, котрий така от е, штука, котра отак можна це пояснити. І отут іще зелененьким таким е, міготить, міготить зелененьким. От міготить зелененьким, коли можна прийняти. Оце от після оцієї от, бляха, дайте мені пензлик. Де пензлик? От після цієї, от, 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 от цього, от цього, от результат. Типу, до і після. Ось. І короче, із-за цього я не можу поповнити собі. Бо воно, якщо я зараз, е, точніше, точніше, о, все, точніше. От купюра, от купюра. Вона рівна, вона рівна, вона ідеально рівна. Ось, ось вона збоку так от виглядає, вона ідеально рівна. Але після термінала вона отака ж, наподобі, да. Но воно настільки і мне, що тут капець, що твориться. Вона отак от і згибається. От тут так, де, де вас? Короче, от до прикладу, воно так от згибається. Ні, ні, я гостріше, Гостріше згибається, гостріше. Так, піка, отут піка, отак, піка, і далі йде, типу, нормальна купюра, типу, ніби залом якийсь. Ось, і короче, отут залом пишеться купюра, ну ніби те саме ж намагатися просунути бумагу в щель, в котрій е, щось заважає, типа, ну, от, е, ну, зараз поясню. От щель, і отут в щелі, от, отут щось заважає, отут щось заважає. І воно, короче, бере, отут купюра йде, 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 упирається, отут, ну, далі йде, отут упирається, отут, е, казати, отут опирається, отак, опирається. От, і за цього купюра е, з рівної, прекрасненької, ой, не той колір, ну ладно, з рівної, прекрасненької переходить у говно. У купюру, котру доволі пом'ята. Я це таким чином зроблю, трошки підстеру, тому що тут занадто, ні, занадто підстер. Короче, ось так. І далі е, нормально йде. Ось так. Коротше, ось ось так я можу пояснити, що там твориться. І типа, от е, ща, я поясню, що я мав на увазі щодо того, що. А, ну це було не чутно, напевно. Е, що купюра, короче, вона просто не влізає, типа, обра... в цей. Ну, типа, вона не тиво, не, не проходить типу, до кінця. Ось, оце в нас е, тракт. Е, ну, до прикладу, це у нас тракт, е, те, де купюра, короче, оце, оце, типа, куди вона приймається. Ну, типа, де вона смотриться, і потім йде кудись туди в сховище. Ось. А, якась херня знаходиться ось тут. Ось тут знаходиться якась херня, котра блокує е, вихід. А, і ліпше отак от червоним, типа, що оце погане. Тут щось погане створилось. Купюра, купюра у нас зелена. Е, ось, купюра. Вона у нас влізає ось так, так, так. Ні, ні, купюра вона довше. Ну, до прикладу, купюра влізає, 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 влізає. Оба, не може. А вот тут вот уже твориться, оце то що я поясню, тут якась херня. Купюра заламується, не може пройти. Термінал її випльовує обратно, мов, іди нахуй. Це купюра, щось я не можу з нею зробити, типа, що я, не, я її не можу прийняти. І дає обратно. Ти береш а, і а, ти його, а, перевер, а, перевертаєш, кладеш обратно. Термінал, опа, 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 я не можу. І випльовує обратно. Ні, опа, опа, опа. І випльовує нахер обратно. Тому що йому не подобається, що у купюри отут от знов оце от чото кінець. Після того, як ти вставляєш її. До того, як ти вставляєш, вона рівна, ідеальна. А після того, як ти вставив, вона от така от йобнута. Типу, я таким чином можу пояснити, що там вообще твориться. Коротше, все, оце тепер гайд, що сталося з терміналом і City двадцять чотири, а, номер а, п'ятдесят... О, ні, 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 ні. Термінал номер вісімдесят сім. А, давайте я підпишу. А, так, йобнутий колір. Ось так. А, номер вісімдесят дев'ять. Як я пишу? Піздець. вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, дванадцять. Ось, оце от номер термінала City двадцять чотири. Помітка, помітка, помітка. Як там у них логотип? Сі... Ой, ні. City... І там, по-моєму, зеленим чи яким двадцять чотири. City двадцять чотири. І ще якийсь їбейший колір. О, розовий. Хорош, мужицький колір. Ой, мужицький колір. От, City двадцять чотири. Термінал номер вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, дванадцять. І от що за херня там твориться? Типу, купюра, е, оце от, е, я підпишу це е, Так, я пишу. Е, рис один, купюра. Рис два. Йоп, та якого чого ти не можеш шрифтом е, цю сторону гортати? Купюра. Оце от обидва купюри. А, Єбать, мені треба зламати голову. А, рис. Три, двокрапка. Ой, яку сторону я три намалював? Єбать. Три, двокрапка. Купюра. Єб... Ні, купюр. Ні, купюра. А, ні, більше в ту сторону. Купюра. Ні, я сказав купюра. Купюра, є, я намалював купюру, я написав купюра збоку. Так, е, ну, е, е, рис, рис чотири, рис п'ять, рис шість. Ну, це шістерка, що єбейша. Ну ладно, шість. А, схема один, один. Схема один. Це схема один. Ось, ось це от е, схема один. Давайте ми його в рамочку возьмемо, бо це важлива схема. Це схема того, я, що твориться з купюрою. Ось, а це вже е, не рисунок, але е, малюнок. Це малюнок, це ні, це рисунок, це рисунок, но план. План один. Все. Оце план один, а це йоп. А це в нас ілюстрація. Ілюстра. Ілюстра е, один. Ілюстра один. Ілюстра один. Купюра, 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 рис, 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 ч, схема, план. Тепер е, лишилось мені тільки пояснительну записку написати. І все, це єбейша схема того, що творилося. Єбать. О, йо, все, клас. Ну що, ви думали, що я вас так і не привітаю з Новим роком? Ви помилялися! Вітаю вас з Новим роком, котре настане для мене через сім годин. Клас! Тож зустрінемося в наступному році. А так, ось вам титри, ось вам рекомендовані відео, насолоджуйтесь. Ще побачимось.